Породи великої рогатої худоби, пропоновані для вирощування у фермерських господарствах України. Чорноряба порода. Порода створена схрещуванням місцевої худоби з голландською та остфризькою, яке проводили з другої половини дев'ятнадцятого століття. Сформовані різні відріддя чорнорябої худоби з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року були об'єднані в одну породу – чорнорябу, для якої характерна чорна масть із білими різної величини плямами на тулубі. Конституція переважно міцна, ніжна. Тварини цієї породи добре розвинені і здатні до високих надоїв. Згідно із стандартом породи, повновікові корови повинні давати за лактацію чотири тисячі кілограмів молока із вмістом жиру три цілих шість десятих відсотка і білка три цілих два десятих відсотка. Жива маса їх має бути п'ятсот п'ятдесят кілограмів, бугаїв вісімсот вісімдесят кілограмів. Від корів-рекордисток надоюють за лактацію понад десять-дванадцять тисяч кілограмів молока із вмістом жиру три цілих вісім десятих – чотири цілих нуль відсотка. У більшості корів вим'я придатне до машинного доїння. При веденні племінної роботи з породою приділяють увагу підвищенню вмісту жиру й білка у молоці та поліпшенню форми вим'я. Українська чорноряба порода. Порода молочного напряму створена схрещуванням чорнорябої породи з голштинською. Як нову породу її затверджено в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Порода має три внутрішньопородних типи – центрально-східний, західний, поліський. Три заводських типи – київський, харківський, поліський, шість заводських ліній і п'ятдесят п'ять заводських родин. Кожний тип має певні відмінності, визначені впливом худоби в регіонах, зокрема, центрально-східний – симентальської та голландської, західний – остфризької і голландської, поліський – білоголової української та голландської. Середній надій молока за лактацію від повнолітніх корів центрально-східного типу становить шість тисяч шістсот вісімдесят кілограмів молока з вмістом жиру три цілих вісімдесят шість відсотків. Західного, відповідно, п'ять тисяч вісімсот сорок сім кілограмів і три цілих вісімдесят одна сота жиру. Поліського п'ять тисяч чотириста дев'яносто кілограмів і три цілих дев'ять десятих відсотка жиру. Жива маса дорослих корів першого типу становить шістсот — шістсот п'ятдесят кілограмів, бугаїв вісімсот п'ятдесят — тисяча сто кілограмів.
В інших типах тварини дещо менші. В українській чорнорябій молочній породі об'єднані кращі селекційні ознаки поліпшувані голштинської породи, високий надій і технологічність вим'я, і порід у регіонах, високий вміст жиру в молоці, плідність і добра пристосованість до місцевих умов. У подальшому породу передбачено поліпшувати в таких напрямах: зміцнення конституції, підвищення жирномолочності та стійкості проти захворювань і стресів, поліпшення м'ясних якостей. Українська червоно-ряба порода – це порода молочного напряму продуктивності, створена відтворним схрещуванням сименталів із червонорябими голштинами. У деяких регіонах додатково використовували монбельярдів та айрширів. Державною комісією нову породу опробовано в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. У структурі породи є три внутрішньопородних типи – центральний, південно-східний і прикарпатський. П'ять заводських типів – Вінницький, Київський, Прилуцький, Харківський, Черкаський. Шість заводських ліній, п'ятдесят вісім заводських родин. У базових господарствах цієї породи середній надій корів за лактацію становив п'ять тисяч чотириста дев'яносто шість кілограмів молока із вмістом жиру три цілих дев'яносто чотири сотих відсотка, а від багатьох корів надоювали понад десять тисяч кілограмів молока. Жива маса повнолітніх корів шістсот — шістсот вісімдесят кілограмів, бугаїв дев'ятсот тридцять — тисяча сто п'ятдесят кілограмів. Тварини породи мають міцну конституцію, гармонійну будову тіла, ванну і чашоподібне вим'я, добру пристосованість до місцевих умов. Удосконалення породи спрямовують на її консолідацію, підвищення молочної продуктивності та поліпшення м'ясних якостей тварин. Червона степова порода. Порода сформована в Запорізькій області в кінці першої половини дев'ятнадцятого століття схрещуванням місцевої української худоби, переважно сірої степової породи, із червоною острифлянською, а пізніше з вістермаршською, ангельською та іншими. Конституція у тварин червоної степової породи щільна і міцна. Переважна більшість тварин має червону мазь різних відтінків, від жовто-червоного до вишнево-червоного і навіть бурого. Стандартом для дорослих тварин породи є надій за лактацію три тисячі сімсот кілограмів, вміст жиру в молоці три цілих сім десятих відсотка. Жива маса корів п'ятсот двадцять кілограмів, бугаїв вісімсот кілограмів. Надої корів-рекордисток становлять десять тисяч кілограмів за лактацію із вмістом жиру в молоці три цілих шість – чотири цілих нуль відсотка. Цю породу розводять в південних областях України. Племінну роботу із нею ведуть у напрямі підвищення надоїв, жирномолочності, збільшення живої ваги та поліпшення форми вим'я, застосовуючи в ряді господарств схрещування тварин червоної степової породи з англійською і червоною датською породою. Голштинська порода. Ця порода створена в США і Канаді, звідки вона завозиться до нас. Для корів цієї породи характерні чітко виражений молочний тип, добра будова тіла, міцна конституція, пропорціонально розвинений і придатне до машинного доїння чашоподібне вим'я, висока інтенсивність молоковіддачі, масть чорно-ряба або червоно-ряба. Тварини цієї породи найбільші з молочних порід. Корови мають живу масу шістсот сімдесят — сімсот двадцять кілограмів, бугаї дев'ятсот шістдесят — тисяча двісті кілограмів. Ця порода є кращою за молочною продуктивністю. Надої корів у США і Канаді становлять в середньому понад шість тисяч кілограмів за рік із вмістом жиру в молоці три цілих сім десятих відсотка. Усі світові рекорди з надоїв за лактацію належать голштинській породі. У нас стандарт для цієї породи дещо нижчий. По третій лактації надій становить п'ять тисяч кілограмів молока, вміст жиру в ньому три цілих шість десятих відсотка, білка три цілих два відсотка. Жива маса корів становить п'ятсот вісімдесят кілограмів, бугаїв дев'ятсот кілограмів. Тварини голштинської породи мають добре здоров'я і пристосовані до промислової технології. Їх використовують для поліпшення чорнорябої та інших порід за молочною продуктивністю. Бура латвійська порода. Порода молочного напряму продуктивності. Одержана в результаті тривалого поліпшення місцевої худоби шляхом схрещування з рядом іноземних порід. Найбільший вплив на утворення бурої латвійської породи зробили англійська і червона данська породи. В даний час бура латвійська порода є великим масивом досить однотипної худоби з високою молочною продуктивністю, міцною конституцією і досить пропорційною статурою. Тварини цієї породи мають в основному червону масть, рідше темно-червону і руду. Вони достатньо великі, жива вага биків в середньому складає шістсот — сімсот п'ятдесят кілограмів, а корів у віці одного отелу чотириста тридцять сім кілограмів, двох отелень чотириста шістдесят дев'ять кілограмів, трьох отелень і старше п'ятсот двадцять вісім кілограмів. Молочна продуктивність корів висока і складає по першому отеленню дві тисячі дев'ятсот шістдесят три кілограми, по другому три тисячі двісті двадцять шість кілограмів, по третьому і старше три тисячі дев'ятсот шість кілограмів молока.
Жирномолочність корів бурої латвійської породи відмінна і складає по першому отелу чотири цілих сімнадцять сотих відсотка, по другому чотири цілих вісімнадцять сотих, по третьому і старше чотири цілих шістнадцять сотих відсотка. Слід зазначити, що нерідко у корів цієї породи з підвищенням удою підвищується і жирність молока. Холмогорська порода. Порода молочного напряму продуктивності, створена більше двохсот років тому. Батьківщиною її є село Холмогори Архангельської губернії. Холмогорська худоба в основному чорнорябої масті, але зустрічаються також тварини інших мастей – білі з відмітинами, червонорябі, червоні і чорні. Тварини цієї породи міцної і досить правильної статури. Середня жива вага корів у віці одного отелення чотириста сімдесят кілограмів, двох отелень чотириста дев'яносто три кілограми, трьох і старших п'ятсот шістнадцять кілограмів, а биків у віці півтора року п'ятсот сорок дев'ять кілограмів, два роки сімсот одинадцять кілограмів, три роки вісімсот шістдесят шість, п'ять років дев'ятсот тринадцять кілограмів. Молочна продуктивність корів холмогорської породи дуже хороша. Їх середній удій по першому отеленню дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири кілограми, по другому отеленню три тисячі триста шістдесят чотири, по третьому отеленню і старших три тисячі дев'ятсот двадцять кілограмів молока. Жирномолочність корів даної породи становить три цілих сімдесят чотири відсотки. Українська білоголова порода. Порода молочного напряму продуктивності. Створена шляхом схрещування місцевої української худоби з голландською, яка в кінці вісімнадцятого століття була привезена в Україну німцями, вихідцями з Голландії при їх переселенні. По масті частіше зустрічаються білоголово-чорні, білоголово-червоні, білоголово-руді тварини. Голова, груди і черево їх, звичайно, мають біле забарвлення. Білоголова українська худоба, так само як і ярославська, має окуляри навколо очей. Тварини білоголової української породи недостатньо великі. Телята при народженні важать двадцять п'ять тридцять кілограмів. За хороших умов годівлі і утримання бички у віці шість місяців досягають сто сімдесят кілограмів і телички сто п'ятдесят кілограмів живої ваги. До двох років вони важать п'ятсот і триста шістдесят кілограмів. Жива вага дорослих корів білоголової української породи дорівнює триста дев'яносто — чотириста тридцять кілограмів, а дорослих биків п'ятсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят кілограмів. Молочна продуктивність корів цієї породи знаходиться на рівні дві тисячі п'ятсот — три тисячі кілограмів молока в рік.
Ярославська порода. Це стара порода молочного напряму продуктивності. Масть тварин ярославської породи чорна, з білим забарвленням голови, нижньої частини черева і ніг. Рідше зустрічається чорноряба, червона і червона ряба. Характерною для худоби цієї породи є наявність окулярів, відмітини навколо очей. Жива вага ярославської худоби в масі недостатня. Корови важать чотириста тридцять п'ять кілограмів, чотириста вісімдесят кілограмів, бики важать сімсот два — сімсот п'ятдесят п'ять кілограмів. Молочна продуктивність ярославської худоби хороша. Середній удій корів третіх отелень і старше у масі складає три тисячі п'ятсот сорок шість кілограмів. Костромська порода. Порода молочно-м'ясного напряму продуктивності. Створена шляхом поліпшення місцевої худоби продуктивнішою альгаульською породою, а потім швідською і подальшого розведення помісей в собі. В результаті великої і тривалої роботи виведена нова костромська порода, що володіє високою продуктивністю і великою живою вагою. Тварини костромської породи мають в масі міцну, правильну статуру. Худоба костромської породи велика, жива вага телят при народженні тридцять два — тридцять вісім кілограмів. Молодняк у віці шість місяців важить сто вісімдесят — двісті десять кілограмів і у віці один рік двісті вісімдесят — триста п'ятдесят кілограмів. Середня жива вага корів п'ятсот сорок вісім кілограмів до шістсот кілограмів. Найбільш крупні тварини важать по сімсот сорок — вісімсот п'ятдесят кілограмів. У биків у віці п'ять років і старше середня жива вага складає вісімсот п'ятдесят кілограмів. Молочна продуктивність костромської худоби хороша. Середній удій на корову складає дві тисячі чотириста тридцять чотири — дві тисячі п'ятсот одинадцять кілограмів молока. Деякі корови мають виключно високу продуктивність. Лебединська порода. Ця порода належить до молочно-м'ясного напряму продуктивності. Виведена шляхом схрещування місцевої сірої української худоби з худобою швідської породи і подальшого розведення кращих помісних тварин в собі за відповідних умов годування та утримання. Ведуча роль у створенні цієї породи належить Лебединському державному племінному розпліднику, організованому в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на базі ферм Штеповського і Лебединського районів Сумської області. Худоба лебединської породи володіє відмінним здоров'ям, вона правильної і міцної статури, з добре розвиненою мускулатурою, кістяк у неї досить масивний, груди глибокі і достатньо широкі, спина й поясниця рівні, міцні, зад широкий і прямий. Вим'я правильної форми, достатньо розвинене, масть бура або сіра бура з відтінками, така, що нагадує масть сірої української худоби, а нерідко і темно-бура.
Лебединська худоба велика. При хорошому годуванні і утриманні бички важать сто п'ять — сто п'ятнадцять кілограмів, а телички сто — сто десять кілограмів, це в трьохмісячному віці. Середня жива вага корів становить від п'ятисот кілограмів до п'ятисот п'ятдесяти кілограмів. Жива вага корів рекордсменок становить шістсот двадцять шість — сімсот шістдесят кілограмів. Вага биків становить від шістсот п'ятдесят кілограмів до вісімсот п'ятдесят кілограмів. Окремі бички цієї породи дуже великі, м, важать, досягають ваги до тисячі ста вісімдесяти кілограмів. Молочна продуктивність корів лебединської породи висока, їх середній удій становить три тисячі шістсот дев'яносто один кілограм. Симентальська порода. Порода належить до моло-, молочно-м'ясного напряму продуктивності. Створена в умовах багатих альпійських пасовищ Швейцарії при рясному годуванні і хорошому утриманні худоби. На початку минулого сторіччя симентали в значній кількості завозилися в нашу країну і купувалися головним чином поміщиками і заможними селянами. Хороша здатність акліматизовуватися в різних природно-кліматичних умовах і високі продуктивні якості симентальської худоби сприяли його широкому розповсюдженню. Масть симентальської худоби в основному половоряба і червоноряба. Тварини цієї породи міцної конституції і правильної статури. Телята при народженні важать тридцять п'ять — сорок п'ять кілограмів. Бички до шестимісячного віку досягають сто дев'яносто п'ять — двісті двадцять п'ять кілограмів і до року триста тридцять — триста вісімдесят кілограмів живої ваги, а телички відповідно сто вісімдесят — двісті десять і триста десять — триста п'ятдесят кілограмів. Середня жива вага корів третіх отелів і старше складає п'ятсот сорок п'ять — шістсот п'ятдесят кілограмів. Молочна продуктивність симентальської породи висока. Середній удій чистопорідних корів третього отеля і старше три тисячі шістсот — три тисячі вісімсот п'ятдесят кілограмів молока, жирністю молока три вісімдесят п'ять відсотка. Шведська порода. Порода молочно-м'ясного напряму продуктивності створена в Швейцарії. В нашу країну шведську худобу стали завозити близько ста п'ятдесяти років тому. Масть тварин шведської породи бура від світлої до темної, з світлішим забарвленням в області носового дзеркала. Швіци відрізняються скороспілістю. В умовах достатнього годування дворічні бички важать п'ятсот вісімдесят — шістсот кілограмів, а телички чотириста двадцять — чотириста сорок кілограмів. Нерідко добовий приріст шведського молодняка в перші шість місяців життя досягає дев'ятсот грам. Шведська худоба досить велика. Середня жива вага корів в Швейцарії складає п'ятсот п'ятдесят — сімсот кілограмів, а дорослих биків дев'ятсот — тисяча сто кілограмів.
Шортгорнська порода. Порода належить до м'ясного і м'ясомолочного напряму продуктивності. Виведена в Англії шляхом поліпшення місцевої худоби, що розводилася в долині річки Тіси і в інших родючих місцевостях північної частини країни. Тварини шортгорнської породи відрізняються винятковою скороспілістю і прекрасними м'ясними якостями. В даний час в Англії розводять шортгорнів двох напрямів – м'ясного і м'ясомолочного. Шортгорни почали заводитися з Англії в інші країни більше ста років тому. Вже тоді вони набули широкого поширення в Австралії, Новій Зеландії, Північній і Південній Америці і низці інших країн. Масть худоби в основній масі червона різних відтінків і червона з білими відмітинами. Зустрічаються тварини вялої масті. Тварини шортгорнської породи мають міцну статуру і хороші м'ясні форми. Худоба шортгорнської породи достатньо велика. Жива маса молодняка при народженні складає двадцять шість тридцять кілограмів. Середньодобовий приріст телят до п'яти-шестимісячного віку складає вісімсот дев'ятсот грамів, а іноді перевищує тисячу грам. Середня жива вага чистопорідних корів становить у віці п'ять років і старше п'ятсот шістдесят вісім кілограмів. Бики шортгорнської породи великі. Середня вага чистопорідних биків складає вісімсот сорок п'ять кілограмів. Це українська порода. Порода належить до м'ясо-молочного напряму продуктивності. Її формування відбулося на півдні України в умовах степової смуги. В дореволюційний час сіра українська порода використовувалася переважно як робоча худоба. Як самостійна порода вона була оформлена в тисяча дев'ятсот десятому році. Масть худоби сірої української породи сіра, різних відтінків, але частіше світлих. Носове дзеркало, кінці рогів, гроно, хвоста і копита у тварин цієї породи темні. У биків часто зустрічається темніше забарвлення шиї, грудей, кінцівок і нижньої частини тулуба. Тварини сірої української породи відрізняються могутньою, міцною статурою і відмінним здоров'ям. Середня жива корів складає п'ятсот тридцять кілограмів, а биків становить шістсот шістдесят навіть до вісімсот сімдесят вісім кілограмів. Середня жива вага корів складає п'ятсот тридцять кілограмів, а биків складає шістсот шістдесят, чотири-п'ять років вісімсот сімдесят вісім кілограмів. Вага деяких корів цієї породи перевищує шістсот п'ятдесят кілограмів і биків тисячу кілограмів.
Молочна продуктивність корів сірої української породи низька і становить у віці трьох отелів і старше дві тисячі вісімсот кілограма. Жирномолочність корів цієї породи висока і складає чотири цілих три десятих відсотка. Худоба сірої української породи характеризується також прекрасними якостями м'яса і шкіри. Воли даної породи дають середньодобовий приріст тисяча двісті — тисяча чотириста грам. Воли сірої української породи – прекрасні робочі тварини. Герефордська порода – одна з найпоширеніших порід худоби м'ясного напряму продуктивності, виведена в Англії у вісімнадцятому столітті. Конституція тварин ніжна, рихла, мускулатура добре розвинена, пишна, ноги короткі, міцні, худоба скороспіла, пристосована до пасовищних умов у різних кліматичних зонах. Типова масть герефордів червона, із білим забарвленням голови, підгруддя, черева, ніг і китиці хвоста. За живою масою герефорди належать до великих тварин. Корови досягають маси п'ятсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят кілограмів, бугаї вісімсот — тисяча сто кілограмів. При інтенсивному вирощуванні бички у річному віці мають живу вагу чотириста — чотириста двадцять кілограмів. Забійний вихід тварин становить шістдесят — шістдесят п'ять відсотків. Молочність герефордів низька. За лактацію вони дають тисячу двісті — тисячу дев'ятсот кілограмів молока із вмістом жиру три цілих дев'ять десятих — чотири цілих нуль відсотка. Корів, як правило, не доять, біля них знаходяться телята на підсос. Абердин – ангуська порода. Порода виведена в Шотландії наприкінці вісімнадцятого століття. Тварини яскраво вираженого м'ясного типу, без рогів, на коротких міцних кінцівках, із добре розвиненою шиєю, округлим і глибоким тулубом, виповненим м'ясистими стегнами, масть однорідна чорна. Тварини скороспілі, середня жива маса корів п'ятсот п'ятдесят — шістсот, бугаїв вісімсот — дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Телята народжуються живою масою двадцять чотири — двадцять сім кілограмів. При відлученні у шестимісячному віці досягають маси сто дев'яносто — двісті десять кілограмів, а в чотирнадцять-п'ятнадцять місяців при інтенсивному вирощуванні відгодівлі чотириста — чотириста п'ятдесят кілограмів. В абердин-ангусів найбільший забійний вихід шістдесят п'ять — сімдесят відсотків. М'ясо найкращих смакових якостей серед усіх видів худоби. Порода шароле. Порода виведена у Франції в другій половині дев'ятнадцятого століття. Тварини типової м'ясної будови тіла. Масть кремово-біла або світло-сіра. Тварини породи шароле великі, жива маса корів становить сімсот п'ятдесят — вісімсот кілограмів і навіть тисячу кілограмів, бугаїв тисячу сто — тисячу п'ятсот кілограмів. Телята народжуються живою масою тридцять шість — сорок вісім кілограмів.
що призводить до важких родів, особливо у нетелей. Тварини цієї породи скороспілі і мають дуже високу енергію росту. В шестимісячному віці молодняк досягає маси двісті десять — двісті шістдесят кілограмів, в дванадцятимісячному віці чотириста п'ятдесят — п'ятсот і у вісімнадцятимісячному віці шістсот десять — шістсот двадцять кілограмів. Забійний вихід шістдесят — сімдесят відсотків. М'ясо високої якості, нежирне і ніжне. Молочна продуктивність корів становить тисячу п'ятсот — дві тисячі кілограмів. Достатньо для забезпечення інтенсивного росту телят. Кіанська порода – це одна із стародавніх порід в Європі, яка була сформована в Італії. В минулому тварини цієї породи використовували як м'ясо робочих тварин. Масть її біла або світло-сіра, шкіра темна, телята народжуються рудими. Тварини кіанської породи найбільші у світі, мають добре розвинений у висоту й довжину тулуб, на високих і міцних ногах. Жива маса корів сімсот — сімсот п'ятдесят кілограмів, бугаїв тисяча двісті — тисяча сімсот і навіть тисяча вісімсот двадцять кілограмів. Телята народжуються живою масою сорок — п'ятдесят кілограмів, проте отелення відбувається без ускладнень. Молодняк має високу енергію росту, середньодобові прирости становлять тисячу — тисячу чотириста грам. Бички у вісімнадцятимісячному віці досягають живої маси шістсот сімдесят кілограмів і більше. Забійний вихід шістдесят — шістдесят два відсотки. Жир відкладається в тілі у незначній кількості. Українська м'ясна порода. Ця порода затверджена в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Масть цієї худоби переважно світла полова і світло-сіра. Порода характеризується пропорціональною будовою тіла, міцною щільною конституцією, компактністю, високою довговитривалою енергією росту, великі середньодобові прирости тисячу грам і більше. Корови досягають живої маси шістсот — вісімсот кілограмів, бугаї тисяча сто — тисяча двісті кілограмів і більше. Молочність достатньо висока. Молодняк у вісімнадцятимісячному віці має живу масу п'ятсот двадцять — п'ятсот шістдесят п'ять кілограмів, забійний вихід шістдесят — шістдесят чотири відсотки. Волинська м'ясна порода. Вона затверджена в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Для тварин цієї породи властиві міцний тип конституції, висока енергія росту, високорослість, легкість отелень, добрі материнські якості, невибагливість до кормів, пристосованість до умов Полісся, безрогість, червона масть, іноді з білими відмітинами на лобі і череві. Жива маса корів п'ятсот — п'ятсот вісімдесят кілограмів, бугаїв дев'ятсот п'ятдесят — тисяча п'ятдесят кілограмів. Телята при народженні важать двадцять вісім — тридцять два кілограми, забійний вихід шістдесят два — шістдесят шість відсотків. Поліська м'ясна порода. Цю породу затверджено в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тварини світлої масті, комолі, за типом наближаються до абердин-ангусів, довгі, широкотілі, з невеликою головою і короткою шиєю. Жива маса дорослих бугаїв дев'ятсот — тисяча сто кілограмів, корів п'ятсот п'ятдесят — шістсот. Телят при народженні двадцять вісім — тридцять п'ять кілограмів, бичків і телиць у восьмимісячному віці відповідно двісті сорок — двісті п'ятдесят та двісті десять — двісті двадцять кілограмів. Забійний вихід шістдесят три — шістдесят п'ять відсотків. Поліська м'ясна порода створена в Поліській зоні України і добре пристосована до умов Полісся, зокрема пасовищного утримання. Для умов степу створюють знам'янську та асканійську м'ясні породи великої рогатої худоби.